И всем привет, дорогие подписчики, с Sania118, сьогодні у нас буде новий відосик по Brawl Stars. І подписчики, знаєте, так, я так подивився. Я думаю, ви, ви скучили вже за Brawl Starsиком, то що останній відос, відос вообще був три тижні назад. Я думаю, мене просто чуть-чуть так довго немає відосиків по, по Brawl. Ну, знаєте, трошки я вирішив взяти паузу в Бравлі. Якби ви бачили, я знімав і Squad Busters, і Boom Beach даже відос досі якось виходив недавно. А потім опять таки, знаєте, опять такий міні, скажімо так, відпочинок. Знаєте, просто ем, я трошки перейшов, як ви бачите, в шортик, я в шортик почав знімати, а знаєте, ну не бачу, що в Бравлі знімати. Ну, знаєте, я вам скажу одне, я так думаю, що треба один проект зробити по Brawl Старсику. Я думаю, мені, я думаю, я запишу відосик, я вам предложу проекти, які в мене є в мислях. Ну, сьогодні у нас основа. Як ви думаєте, щось я. Я так зайшов в Brawl Stars спустя тижня два. Да-да, десь тижня два я взагалі не в цю гру даже не заходив, щоб понімали підписчики. І я так заходив в магазинчик. Отак гортаю, гортаю, тут опа! Родео Хенк. Значок, ігрова іконка, спрей, ще й скін. Як я вам ще даже покажу. Де в мене Хенк? М-м- Ух ти, а, що він Хенк. У мене на нього є скін, ну. Це теж вроде бы. А ну, сейчас надо открыть Хенка. Секунду. Я не знаю, він, якщо цей скін епічний, ну, то смысл його і куплять, получается. Я секундочку, почекайте, я найду Хенка. Це який скін? А, тоже сверхредкий. Так що нормально. <laughs> Можна купляти. Давайте, подписчики. У мене якраз, бачите, якраз гемчики в мене ще остались, я їх не тратив даже. Я думаю, хай лучше буду, бачите, і пригодилися гемчики. Давайте з вами. Прикиньте, так стоїть скін, стоїть двісті гемів. І це з усіма цими, а це так за сорок дев'ять гемів. Я вважаю, це люта скидка. Давайте з вами все купимо. Ляпсь. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, вибрать. Ой-ой-ой, пінчик, іконочка. Та ти шо? Вай-яй-яй. Ну тут все-таки красивіше. Я поставив, но тут красивіше стоїть. Але вам зараз беремо Хенка. Так, де цей Хенк, Хенк, Хенк. Так. Вай-яй-яй. Пінчик на нього візьмемо. Да, нічого. Давайте, давайте ми зараз протестуємо персика. Що то одиночне. Ну, підемо в одиночне. Давайте я музончика ще хочу, щоб протестуємо скін. Я ж, знаєте, з, з... вже скучив за ігрою Бравлі. О.
Ага, і втекло. Тімиться, сразу як начав тільки глянути, начав тімитися. У нього така прикольна анімація вообще. Він типу з'явиться чи гнів, чи що у нього таке. <laughs> Накида, накида, попасти не може. Дивіться, опять підходить. Ми ж тімились з тобою. Блін, погано, що я на такому персі. Чотири тисячі так хоп, прилетіло в фейс. Благандирочка. Так. Прикольно, так у нього так вона тільки. Надо ще глянуть, чи надо буде ульту. Тут же нема нікого. Ще надо буде ще глянуть ульту. Уходим, бо бомбардировка началась. Люто причем. Пусто виходимо, бомбардируємося. Дивіться, яка зараза яка. Блін, боже, як мене це така, такий кактус бісить, щоб його мить. Пронесло таким жорстким какишем, блін. Не прикольний такий скінчик. Якщо не дати, я може прокачаю. Де мій Хенк? Так. Що ми имеем? Нанося Хэнк урон уменьшается до ноль процентов. Тут же куда заряда. Ну, це нас не интересует, так. Тут же. Це надо, це надо. Та, двадцять вісім геймів і так багато. От кве квестики даже, но я так не дивився. Понятно. <laughs> Йдем дальше. <laughs> А, я должен топ один занять. Ну хотя, хотя б топ два. Все равно мы, в принципе, не проиграли катку. Я вам скажу реально, ми ще з вами ще не затеслили у нього ульта. І подписчик, будь ласка, напишіть в коментарях, чи нравиться вам таке, такий тип відео, що типа я купляю скіни, купляю персів. Напишіть, будь ласка. Бо тут же ж вийшов новий скі... перс, це крабік. Я то трошки там на, на, ну, почав на нього купити. К кредитів маю в виду. Ну просто вам таке інтересно, таке, щоб я взяв, купив, типа там, записав новий відос. Як я з Беррі тоді, пам'ятаєте, підписчики? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені буде дуже, знаєте, і приємно, і пишіть даже свої там ідеї, які ви хочете, щоб я зн... як ото, щоб я зняв у Бравліку. Та пишіть, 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 по які мені, які мені ігри знімати. Я це думаю, знаєте, є така гра про.
Фалаш, блін, про футбол. Як він? Хендбол. Я думаю, либо її снять. І думаю, ще. Звісно, це неожиданно було, но не знаю, чи в мене є подписчики, які гуляли в Асфальт вісім. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Блін, чим побачиш, щось, щось, щось почало щось надувати. Затикав я його чисто. Боже, що за зажмуть, що за нелюди? Що за незаконно рождені? Ой-ой-ой-ой-ой, не надо смерти. Меня чуть не убило, блин. Конечно, надо зелено слабшого добивать, чтоб ты... А тебе сейчас, тебе сейчас, тебе сейчас. Оттарабанять? Така естественно. Месть буде сладко. Давайте ще одну каточку виграємо, щоб вже добити це, як його. Що я там перегнав, то... А, ні, ще. Бо я просто не гляду, ну вже мене вже перегнають. Перегнають, переганяють по кубках. Так що так. Та що, подписчики, знаєте, ще є що, в принципі, знімати. Я думав, я скажу, либо проект новий, либо нові ігри. Ну я бачу, що поки, знаєте, з всього, що я знімаю, вам поки нравится Бумбіч, це що я замітив, і нравится Brawl Stars. Я побачу, що Squad Buster не так нравится вам. Ну, я скоріше, мені теж не так прямо аж заходить мені. А от цей... Де падло, ну щоб на його грубу не будем. Давай, Тіматя, пішов отсюда. Фашист. Ну, другого варіанту в мене нема. Якби я на культа, я б йому вже показав би родину мать. Я поки ще надуєш цей пузир, блін. Бомбардировка. Алло! Бомбардировка, уходим, уходим. Ти дивно нас окружають, це, походу, последні наші слова. Тімимося, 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 тімимося. Та я його. І ну аккуратно, бо він тебе щас може забить. Так, троє затімились. Він падло рішив на нас окриситься, надо, це надо.
О, прикольно. Падла, щоб воно, блін. Ай, нічого страшного, я п- пацана хоча б спас, і у нього хоча б четверте место буде, я то ладно. Мені то обидно, но все одно, знаєте, обидно, да, ну ладно. Обидно, знаєте, за що, що я спас цього. Як його. м, Дивіться, забув, як та мавпа називається. М. Прикиньте, забув, як називається мавпа. От то, що означає, що н- за два тижні не, не заходить в ігру. Прикинь, прикиньте, реально забув. Вообще не помню. Я йому сп- я його спас. Да, я, я, якби, якби я його добив, то ладно, я був би крыса. Так я йому поміг, по суті. Фактически, теоретически. Я- Благодаря мені він хоча б, хоча б щось може получить. Хоча б четвер- четверте місце він залутав. Плюс там кубки будуть. Це просто такий, знаєте, такий перс, що. Бачите, я б якби ще був на культі, я б ще вийшов, я б ще, я ще всіх би забив би. А так що я йому зроблю? Нічого я йому зробити не зможу. Я поки надую ту банку, мене ж самого вже видують. Ну факт же ж. А як воно за стінки кидає? Пішов ти. Ага, ага. Блін, я показав, і вона йому його не пропустить. Виграв все одно, хай подавиться тим всім топ-один. Тільки тімери, блін. Хоча прикиньте, вже на двадцяти рангах вже тімляться, уровнях, ну, тут без, без смысла. Вже на таких даже тімляться, прикиньте. Що, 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 що це буває з цієї гри? Так, отак. Подписчики, що можна закінчити відосик, а такий вийшов, знаєте, можна сказати, даже музику виключу, щоб не так не перебивало м, те, що я кажу. Можна сказати, що і коротенький відосик таке вийшов, ну, знаєте, трошки так між переривчиком вирішив зняти відосик вам. Плюс, плюс, знаєте, ще щоб так в ігру так побачив новий скінчик, думаю, може перекупити ще по скидочці. Понятно, що він. Він, він вроде даже ще був. Ну ладно, то ми опустимо. Такий відосик, ставте лайки, підписуйтесь на канал, з вами був Sania сто вісімнадцять. Напишіть в коментарях, які ви думаєте, п- чи може якусь там ігру зняти, чи може щось по бравлу, пишіть якісь ідеї. Ну, я думаю, я запишу отдельний відосик. Вже думаю, може чи з проектом запишу, чи так буду вам казати, які в мене є проекти. Ну, ладно, подписчики, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Sania сто вісімнадцять, це був Brawl Stars. Ну всім подписчики, пока-пока.